Дорогі брати і сестри, зараз ми у дуже, дуже талановитих людей. Ходіть зі мною. Благословляється худібка ваша. Ну, просто бачу, що у вас там є постачання їжі. Ось, ось тут, і ось тут, і ось тут. Це все велика робота. Тут, ну, то скільки треба робити? Скажіть мені, будь ласка, бо це дуже творча людина, співає кожного вечора у Тіктоці, я вам потім посилання залишу. Дивіться, бачу, є вівці, вони відрізняються. Ось ця, наприклад, відрізняється від ось цієї. Як їх розрізняти? Чим вони відрізняються?
А ця порода лакон, вона ця молочна.
Оця, так?
Так, ця лакон. І тут у мене є ці, м'ясна порода. Сухлобі ці.
Чорненька.
Так, вони їдять усе, що видять.
І ще я дуже сильно прошу вас підписатися на той канал, який буде у посиланні до цього відео. До якої ночі? Кажіть правду, але правду.
Третя, четверта.
А ще правдіше.
Та й до шестої буває.
Отако сидять для вас і співають українські народні пісні, правда? Тому посилання є в описі. Підписуйтесь.